Що я замкну небеса і не буде дощу, але впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть за злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край. Побимися край наш перед тобою і далялися від тебе. Слава Богу, помолимось за Україну та за нашу країну. Помолимось.